Мікрофон. А, тепер включно. Чудово. Я прошу вибачення, тому що презентацію готували наші співробітники, які вчора буквально за добу похворіли. Тому, можливо, не, не всі аспекти тут будуть викладені правильно в цій презентації. Тут декілька, думаю, що ця презентація буде в доступі. Кому потрібно деталізацію, узнає. Ми просто хотіли показати, де знаходиться національний парк Бузький Гард. Він знаходиться в північній частині Миколаївської області, від міста Первомайськ до майже селища Олександрівка, і є діляночка, яка знаходиться на долині Мертвоводу. Парк – це класичний річковий парк, який протягується по долині Південного Бугу і прилеглих ділянок. Площа його невеличка, шість тисяч сто тридцять вісім гектар, але у нас дуже великий периметр. Ми колись розраховували приблизно двісті вісімдесят кілометрів. Дуже важко виділити тут заповідні зони, але є на цій схемці наше зонування, яке було затверджено проектом організації території, там, де коричневим кольором визначені зони господарські, зони, які жовтеньким – це зони регульованої рекреації, тобто це основна зона, понад сімдесят відсотків території, і є заповідні зони, які виділені зеленим, це діляночки, які поки ми змогли дійсно зробити її заповідними без, без основного доступу якоїсь будь-якої господарської діяльності, в тому числі рекреації і туризму. Ситуація заключається в тому, що це колись була межа між чотирма, між п'ятьма районами Миколаївської області. Сьогодні, після децентралізації, це межа двох районів, і було це межа одинадцяти сільських рад. Тобто вони були по річці. Зрозуміло, що тут була велика господарська, велике господарське навантаження. Крім того, тут були населені пункти, які двадцять вісім населених пунктів, які у нас були по межі, тобто маленька територія, але ми мали таку велику проблему. З них ще з великих населених пунктів два міста – Первомайськ і Південноукраїнськ. Сьогодні його вже так офіційно перейменували, тепер він уже не Южноукраїнськ, а Південноукраїнськ. Да. Тобто вернули,
А яке населення Первомайську?
було до розвалу Радянського Союзу вісімдесят тисяч, зараз приблизно шістдесят. Ну, Південноукраїнськ приблизно сорок тисяч. Тобто, ну, ми розуміємо цей прес. Ну, крім того, прилеглі населені пункти і плюс велика маса дачних масивів, які у нас на межі парку. Особливо це район того самого Південноукраїнська, наших атомщиків. Розказувати за основні характеристики трав'яних систем, я думаю, сенсу нема, тому що Іван Іванович і Анна Аркадіївна чудово розказали нам уже про все, що є. І, крім того, вони знають дуже гарно цю територію. По біорізноманіттю, да, у нас є своя специфіка, тому що цей парк фактично, це, фактично це особливо північна частина дуже схоже до лісостепової зони, хоча він в, ліс, в, в, в степовій зоні, але він дуже схожий. Там є компоненти лісової і степової зони. Це діляночка, які зараз на слайді, я е, хочу показати, е, про, про що йдеться. Значить, тут у нас є е, в, в, з лісовпорядкування схемка, е, і є слайд там, де ми плануємо виконувати ці роботи. Звідки, як кажуть, ростуть ноги? У дві тисячі вісімнадцятому році в Мігії був проведений великий біогеографічний семінар. Це стосується впровадження. Так, так. <laughs> Анна Аркадіївна цим займалася безпосередньо. І е, тоді е, на цих ділянках проводилося обстеження цих біотопів і картування цих біотопів, і виявилось, що на деяких ділянках степових виявилась велика кількість раритетних видів, і в тому числі степових. Поки Ми пробували своїми силами на таких діляночках викошування, як пілотний невеличкий проєкт на, на території одного гектара. А після того було наукове обґрунтування, і ми внесли ці пропозиції в проєкт організації території для того, щоб ми могли робити менеджмент цих ділянок. Ситуація, вона ускладнювалася тим, що степові ділянки, вони повністю були виключені з степового навантаження, з пасовищного навантаження. Раніше ця ділянка була, ну, приблизно до п'ятисот голів великої рогатої худоби. Після реформ, у нас, які у нас відбулися, стало не, тваринництво стало невигідним, і особливо для місцевих жителів. Тобто, якщо великі фірми працюють з великою худобою на стойловому управлінні, то на пасовищному ми сьогодні вже взагалі не цього спостерігаємо. Якщо раніше у нас була проблема пасовищного перевантаження, і у нас було скотобой і так далі, то на сьогоднішній день, ну, навіть наші діти, які живуть в селі, вони не, навіть не знають, як виглядає корова. І це буквально за десять-п'ятнадцять років. Тому все, що було пасовищем, сьогодні хаотично заростає чагарниками, іноді там бувають стихійні пожежі. Але в зв'язку з тим, що чомусь наша служба державної охорони якісно і вчасно приїжджає гасити ці пожежі, то у нас не виходить вибрати цей пасовий, ну, степовий войлок. І у нас на тих згарищах ми бачимо, що дійсно є велика кількість видів степових, які занесені в Червону книгу, а ті ділянки, які не встигають загасити, ну, наші хлопці, то тоді у нас виходить велика проблема. Ми вирішили, вирішили, що ці ділянки будемо опрацьовувати механічним способом. Механічним способом це, як правило, видалення чагарників, прокошування, протипожежні прокоси. Це може бути ручна коса, це може бути косильний агрегат.
Ну, отак от виглядає оці ділянки на сьогоднішній день, це минулорічні фото. І ми бачимо, як заростають степи. Фактично, там чагарників ще десять-п'ятнадцять років майже не було. Проблемка заключається ще одна в тому, що це землі Державного лісового фонду. Поки е, було створення базового лісовпорядкування нових, нового базового лісовпорядкування, деякі квартали включили в ліс, які не було. І оця діляночка, де ми бачимо цифра сорок, сороковий квартал, оце саме пасовище <laughs> виявилося в лісовому господарстві. Тепер ми додатково, крім наших документів, які ми оформляли через науково-технічну раду, через проект організації території, тепер нам потрібно включати цей механізм через документацію лісового господарства. Поки ми оформляли дозволи на видалення цих чагарників, у нас змінилася частина постанови про порядок поліпшення якісного складу лісів. Це буквально вона у нас в листопаді змінилася, а де-факто ми почали з нею працювати вже в грудні перед Новим роком. І запустили механізми, як же ж тепер це оформити, як же ж ті ділянки, які не передбачені лісовим, лісовим впорядкуванням, як тепер там можна зробити оцю розчистку. Тобто ми говоримо всього за, умовно, за п'ятнадцять кубів чагарників, але у нас виходить, ну, приблизно, приблизно ще п'ятнадцять кубів документації <laughs> для того, щоб оформити <laughs> це розчищення. Ну, ми не, не складаємо руки. Нарешті позавчора забрали акт обстеження і зйомку цієї ділянки лісниками. Тепер ми вже оформляємо через міністерство ліміти і дозволи, ну, спочатку ліміти на те, щоб можна було прокосити цю ділянку. Ми планували, що це все-таки у нас вийде в зимовий період. На жаль, в кращому випадку ми вийдемо на травень місяць. Спробуємо поетапно. Скоріше за все, у нас будуть спочатку прокоси, а ближче до, до осені, скоріше, ми вже почнемо вирізати ці чагарники. Ну, тобто, от така цікава ситуація, яка зв'язана Тут дуже красномовно видно, як чагарники затягують ці пасовища. І при тому, що є фотографії дев'яностих років, там повністю, там жодного кущика немає. Це все повністю було в, з, за, ну, з, був дуже великий пасовищний прес. Ну, так виглядають ті діляночки, які не, ще не, не затягнуті. Тобто ми бачимо тут степ, тут є ковильники, тут є е, інші території такі. Е, ну, а це механізми, які нам люб'язно передали в рамках проєкту Телес, Перемога парк. Це якраз для роботи з, ну, з, з, з прокосами і розчищенням. Ми думали, що хмиз ми будемо перебивати там на місці, а потім будемо укладати, можливо, це буде балки, можливо, там якісь діляночки, які, де потрібно е, складати цей хмиз. Я думаю, ми вже попробували, як це е, працює, попробували, як е, це можливо заохочувати підприємців, які у нас є. Там є кемпінгова ділянка поруч, буквально з, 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 скажіть, я швидко хотів сказати.
З тією ділянкою.
Да, з цієї ділянки, де зараз у нас плануються ці роботи, і фактично це безвідходне виробництво. Ну, тобто, поки так. Дякую за увагу.
Дякую вам.
Да.
А, так, я думаю, дуже буде логічно передати слово зараз Північному Поділлю. А, в чому справа? Наразі йде а, паралельно.